Дорогі люди, слава Ісусу Христу! Я бажаю всім вам міцного здоров'я, пусть Бог береже вас на всіх шляхах ваших. Хочу нагадати те, що Святе Письмо каже, що всі люди згрішили і позбавлені Божої слави. Кожна людина є грішна. Ми всі за свої провини і гріхи людина заслуговує бути в муках пекла. І Бог як справедливий, Він должен покарати людину, бо Бог любить нас. І є добра новина о том, що зробив Христос раді кожного із нас.
Дорогі люди, добра новина заключається в тому, що Бог настільки сильно полюбив людей, що Він послав свого Сина Ісуса Христа на хресну смерть, щоб врятувати людей. Як написано, і Він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то Він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, отримає прощення гріхів Його імення. Люди можуть отримати прощення гріхів іменем Ісуса Христа, тому що Ісус Христос, Він помер на хресті, взявши нашу вину на себе. Но в третій день Він воскрес, Бог воскресив Христа з мертвих, як доказ того, що Він прийняв його жертву. Воскресіння Христове дає усім християнам надію на вічне життя. Дорогі люди, якщо ви рахуєте себе християнином, чи маєте ви таку надію? Якщо ви не маєте, вам необхідно родитись згори. Для цього потрібно щиро покаятися і увірити в Господа Ісуса Христа. Примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Нехай благословить і береже вас Господь. Міцного вам здоров'я, і ми за вас помолимося.
Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде, помилуй, врятуй, Господь. Благослови Львів, благослови, Господь, нашу країну, захисти, змилуйся і прожени ворогів з нашої країни. Даруй нам мира і спокою, і даруй нам перемогти цього окупанта, який прийшов на нашу землю. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Я бажаю вам міцного здоров'я, пусть Бог вас рясно благословить.
Дорогі люди, ми це говоримо, тому що нам не байдуже, де ви будете проводити вічність. Бог спас нас, витягнув всяких залежностей. Ми були безнадійні. Но Ісус Христос прийшов в наше життя, коли ми нам подарували Євангелію, ми її почали читати. Отож, читайте Євангелію, пізнайте істину, і істина зробить вас вільними, вільними від гріха, вільними від алкозалежності, від всяких слов, поганих звичок. Бог любить нас, вірите в нього. Нехай благословить вас Господь. Дякуємо за увагу.
Їду, да, я зараз на